Ксенія – учениця Павлоградського ліцею номер 10. І мріяти не могла, що побуває за межами України. Радіє, що така можливість випала на її долю. Коли дізналася, що подорожуватиме до Угорщини, то загадала бажання побувати у парламенті країни, будівля якого є третьою за розміром у світі.
Дуже сподобалося в цьому парламенті, дуже цікаво подивитися на історію Угорщини і взагалі дуже круто.
Не вщухають емоції і учениці Павлоградського ліцею номер 1.
На один тиждень виїхати за кордон без батьків і зі своїми друзями. От, ну, це дуже круто.
Подорож до будівлі парламенту Угорщини стала одним з перших пунктів відпочинку для дітей. Тим паче така можливість випадає не кожному.
Це надзвичайний подарунок побувати в цій будівлі. Тут дуже багато глибоких цінностей. Діти відчувають, що вони в тому місці, де твориться історія, де твориться законодавство країни. Вони бачать якусь свою, можливо, потенційну кар'єру в майбутньому, можливо, колись приїдуть сюди дипломатами. Це дуже класна можливість. Наша екскурсія досить коротка, на жаль.
Проте діти побували у залі засідань, побачили корону, котра символізує конституційну безперервність угорської державності та єдність нації. Загалом у подорожі побували понад 50 дітей з прифронтових територій. В подальшому планують відправити до Угорщини ще дві групи малечі з України. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.